Вітаємо на каналі ТантеКанте. У цьому відео ми вивчимо 50 найпотрібніших дієслів А1. Аби краще запам'ятати, повторюйте за мною. Sein – бути. Sein – бути. Haben – мати. Haben – мати. Machen – робити. Machen – робити. Gehen – іти. Gehen – іти. Kommen – приходити. Kommen – приходити. Wohnen – мешкати. Wohnen – мешкати. Arbeiten – працювати. Arbeiten – працювати. Lernen – вчитися. Lernen – вчитися. Sprechen – говорити. Sprechen – говорити. Verstehen – розуміти. Verstehen – розуміти. Heißen – називатися. Heißen – називатися. Spielen – грати. Spielen – грати. Essen – їсти. Essen – їсти. Trinken – пити. Trinken – пити. Lesen – читати. Lesen – читати. Schreiben – писати. Schreiben – писати. Hören – слухати, чути. Hören – слухати, чути. Sehen – бачити. Sehen – бачити. Kaufen – купувати. Kaufen – купувати. Verkaufen – продавати. Verkaufen – продавати. Fahren – їхати. Fahren – їхати. Laufen – бігти. Laufen – бігти. Schlafen – спати. Schlafen – спати. Sitzen – сидіти. Sitzen – сидіти.
Stehen – стояти. Stehen – стояти. Bleiben – залишатися. Bleiben – залишатися. Öffnen – відкривати. Öffnen – відкривати. Schließen – закривати. Schließen – закривати. Bringen – приносити. Bringen – приносити. Nehmen – брати. Nehmen – брати. Geben – давати. Geben – давати. Bekommen – отримувати. Bekommen – отримувати. Suchen – шукати. Suchen – шукати. Finden – знаходити. Finden – знаходити. Fragen – запитувати. Fragen – запитувати. Antworten – відповідати. Antworten – відповідати. Beginnen – починати. Beginnen – починати. Enden – закінчувати. Enden – закінчувати. Warten – чекати. Warten – чекати. Helfen – допомагати. Helfen – допомагати. Brauchen – потребувати. Brauchen – потребувати. Denken – думати. Denken – думати. Glauben – вірити, думати. Glauben – вірити, думати. Kennen – знати когось. Kennen – знати когось. Wissen – знати якийсь факт. Wissen – знати якийсь факт. Lieben – любити. Lieben – любити. Reisen – подорожувати. Reisen – подорожувати. Zahlen – платити. Zahlen – платити. Zeigen – показувати. Zeigen – показувати. Schwimmen – плавати. Schwimmen – плавати. Дякуємо за увагу! Підписуйтесь на наш канал, аби побачити більше корисних відео для вивчення німецької мови. Schönen Tag! Гарного дня!